Дядя Петя, ну і що? Покажи. Коротше.
Не знайшли ні одної опеньки навіть. Ну що ти там якісь гриби?
Ну-ну.
Так, що там ми так на вересі?
А що так підбуксовує, інтересно, то відео? Тут вроді включена та оптична стабілізація, воно може, блін, буксувати. Не по-детски. Після рибалки поїхали ми, одним словом, на гриби. Рибалка не вдалась, але от Микола знайшов один козарик. Сподіваємося теж щось знайти. Або просто прогулятися по лісі, теж класно. Правда, дядя Петя, скажи ж для історії.
Да. Рибалка не удалась,
Це мій швагро.
А вон опенька є.
Педро. О! Опенок. Покажись.
О.
Красавець. Красавець. І все. Одним словом, а ліс просто бомбезний, чарівний клас.
Ну то опенька, правда?
Виглядає, що так, але подивись уважніше.
Микола, де ти є там, Микола?